Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на ялинки, на будинки, на поля. Біла-біла вся земля. Кожна сніжинка вражає своєю неповторністю. Вони найрізноманітніші, і знайти однакові дуже важко. Сьогодні пропоную вам намалювати свої чарівні сніжинки. Для роботи нам знадобиться аркуш тонованого паперу, сіль, тепла вода, пензлик, клейонка і серветка. Для початку нам потрібно з вами взяти сіль і розбавити її гарячою водичкою. Попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. Потім пензликом все розмішуємо. І ось така фарба у нас виходить. Водички нам потрібно небагато, діти, лише для того, щоб сіль трохи розтанула. Беремо аркуш тонованого паперу, можна синього, блакитного, я взяла фіолетового. І починаємо на ньому цією солоною водичкою малювати наші майбутні сніжинки. Візерунок придумайте самі. Я малюю ось такі. Діти, якщо кристалики солі не розтанули, нічого страшного. Вони потім теж підсохнуть, і наша сніжинка з вами буде переливатися на світлі. Мальовуємо сніжинки і залишаємо їх висихати. Поступово солона водичка буде підсихати і на аркуші паперу будуть проявляти сніжинки. Ось така краса вийшла у мене, а яка вийшла у вас.